Що таке сайлентблоки в автомобілі? Які бувають, яка різниця між плаваючими та класичними сайлентблоками? Вас вітає автоексперт, і сьогодні ми поговоримо саме про цю тему. Поїхали! Сайлентблоки в конструкції автомобіля є сполучним елементом його підвіски, передбаченого для зменшення шуму, поглинання ударів і запобігання вібрацій та передачі всіх цих негативних явищ в ваші інші частини автомобіля. В основному сайлентблоки частіше використовуються в підвісці автомобіля для кріплення важелів, стабілізатора поперечної стійкості, кріплення коробки передач і двигуна. Хоча найчастіше використовуються сайлентблоки стандартних конструкцій, тобто сайлентблоки з зовнішньою обоймою, яка може бути рівна або з грибком з бортиками, чи сайлентблоки без зовнішньої обойми. Це більше залежить від того місця, де вони розташовані, та це буде залежати і впливати на той процес установки саме цих сайлентблоків. Проте існує ще один тип, відомий як плаваючі сайлентблоки. Що ж це таке? І плаваючими називаються ті сайлентблоки, у якого всередині є кульове з'єднання. Тобто сам сайлентблок складається з двох металевих втулок, між якими розташована капролактанова прокладка. Це, по суті, гібрид звичайного сайлентблока і кульової опори. І серед головних переваг таких сайлентблоків вважається більший хід на скручування і постійна відстань між зовнішньою та внутрішньою обоймами. А от щодо недоліків, то це набагато менший життєвий цикл деталі. Як показує наша практика, дані сайлентблоки слугують значно менше. І це зумовлено тим, що капролактан не має тієї еластичності, як поліуретан чи гума. І при сильному ударі він просто не повертається назад в своє робоче положення. І також через свої конструктивні особливості подібні сайлентблоки коштують набагато більше, ніж звичайні класичні сайлентблоки. І зараз вже зустрічаються такі випадки, коли виробники навмисно переходять на встановлення стандартних сайлентблоків замість плаваючих. Серед асортименту нашого магазину також є сайлентблоки, якими можна замінити плаваючі сайлентблоки. А за рахунок того, що поліуретан більш пружніший та еластичніший матеріал, хід таких сайлентблоків на скручування не менший за плаваючі, проте коштують вони значно дешевше. Встановлюйте на свої автомобілі тільки якісні запчастини, і вони прослугують вам значно довше.